Елеанор Портер, Полліанна, розділ 5, Гра. От тобі й на! Як же ви мене налякали, міс Полліанно! Відхекавшись, Ненсі попрямувала до скелі, з якої неохоче спускалась дівчинка. Налякала? Мені шкода. Ненсі, вам не варто хвилюватися за мене. Мій татусь і жіноча допомога також завше переживали, але потім звикли, вони знали, що зі мною все буде в порядку. Та я й не знала, що ви залишили будинок, вигукнула служниця, беручи дівча під руку. Вони поспішили униз. Ні я не вгледіла, як ви пішли, ні ніхто. Я подумала, що ви, мов янголя, вилетіли через дах. Ось так мені здалося. Полліанна радісно застрибала. Я так і зробила. Лишень полетіла не вверх, а додолу, спустившись по дереві. Ненсі аж серце завмерло. Що ви зробили? Вилізла через вікно і спустилась по дереві. Щоб мені крізь землю провалитись, задихаючись від подиву, мовила та додавши ходу. Цікаво, що б на це сказала тітка. Еге, справді цікаво. Я розповім їй, тоді й дізнаємося, весело підхопила дівчинка. Ні, ні, звільніть мене від цієї турботи, гукнула Ненсі. Ви гадаєте, тьотя Полі буде хвилюватися за мене? Занепокоїлась вона. Та ні, тобто, мабуть, буде, зам'ялася Ненсі. Пусте, не зважайте. Насправді мені зовсім не хочеться знати, що вона скаже, відрізала, ледь стримуючись, щоб оберегти Полліанну від прочуханів. Треба поспішати, мушу ще помити миски. Я охоче допоможу вам, не задумуючись, пообіцяла дівчинка. О, міс Полліанно, завагалася з відповіддю Ненсі. Далі вони йшли мовчки. З кожною хвилиною небо ставало темнішим. Полліанна ще дужче стиснула руку своєї нової подруги. Я навіть трішки рада, що налякала вас, бо інакше ви не пішли б по мене, здригнулась вона від прохолоди. Біднесенька моя, ягнятко моє, ви ж, певне, геть зголодніли. На жаль, я зможу нагодувати вас лише хлібом та молоком на кухні. Це тому, що я розсердилась, що ви не прийшли вчасно на вечерю. Я ж не могла прийти, бо була тут, цілком справедливо, але вона цього не знала, зауважила Ненсі, ледь стримавшись, аби не розсміятися. Шкода, але прийдеться повечеряти молоком і хлібом. А мені не шкода, я навіть рада. Рада? Чому?
Я люблю хліб з молоком, а ще я хочу поїсти разом з вами на кухні. От бачите, мені зовсім не важко радіти. Як на мене, то вам завжди було легко радіти, пробурмотіла Ненсі, пригадуючи, як Полліанна намагалася полюбити свою голу кімнатчину на горищі. Дівча крадькома засміялась, а потім пояснило. Це все гра. Яка ще гра? Гра, щоб завжди радіти. Дитя моє, що ви таке вигадали? Нічого я не вигадала, мене навчив тато. Це так цікаво. Зі всією серйозністю відповіла Полліанна. Ми почали грати її, коли я була ще зовсім маленькою. Потім я розповіла про неї жіночій допомозі, і дехто з них теж почав гратися в неї. І як її треба грати? Я, звичайно, не дуже знаюся на іграх, але можу спробувати. Полліанна розсміялася, потім глибоко зітхнула. У присмерку її худе личко здавалося ще серйознішим, з легким відтінком смутку. Все почалося з того, що серед пожертвувань знайшлися милиці. Милиці? Ага, розумієте, я хотіла ляльку. Тато так і написав до них, але коли прийшла посилка, ляльки там не було, лише маленькі милиці, тому замість іграшки мені вислали їх. Тоді ми й почали грати. Мушу сказати, що не бачу тут нічого веселого, майже роздратувалася Ненсі. Насправді, завдання гри полягає в тому, аби радіти, хоч і здається, що для радості нема причини, палко пояснювала дівчинка. Ми почали грати її з милиць. Господи, ніяк не второпаю, як можна радіти, коли замість ляльки присилають милиці? Полліанна заплескала в долоні. Отож бо, радісно закричала, а потім відверто зізналася. Я теж так спочатку подумала, але тато все мені пояснив. Гадаю, ви й мені розповісте, із чого тут можна радіти, відрізала Ненсі. Просте простішого, радійте, що вам вони не потрібні, торжествувала Полліанна. Слід лише знати, як її грати, а далі все легко. Якась дивакувата гра у вас, пробубніла Ненсі. В її очах замиготіла тривога. Зовсім ні, вона чудова, завзято обстоювала своє дівчинка. З того часу ми гралися постійно. Чим важче нам було, тим цікавішою була гра. Та інколи, інколи дуже важко грати. Наприклад, коли твій татусь іде на небо і в тебе не залишається нікого, окрім жіночої допомоги.
Або коли тебе поселяють у голу комірку на горищі, роздратовано пробурчала Ненсі. Полліанна зітхнула. Спочатку було важко, погодилась вона. Я почувалась такою самотньою. Відчула, що більше не зможу грати свою гру. Так хотілося мати у кімнаті гарні речі. Але тоді згадала, як не люблю свої веснянки в дзеркалі, а коли помітила той незвичайний милий краєвид з вікна, мене ніби осяяло. Я зрозуміла, що таки можу радіти. Розумієте? Коли шукаєш, чому би порадіти, то забуваєш усі прикрощі, як от з випадком про ляльку, яку я хотіла. Гм, гмукнула Ненсі, намагаючись хлитнути клубок у горлі. Зазвичай це не забирає багато часу, а інколи стається само собою, адже я граю вже так довго. Насправді це чудова гра. Ми дуже любили її з татом. Голос дівчинки затремтів. Тепер мені буде набагато важче грати самій. Можливо, тітонька Полі гратиметься зі мною. Горечко моє, вона, зціпивши зуби, пробурмотіла служниця, а потім голосно додала: «Послухайте мене. Я не обіцяю, що гратиму її дуже добре і що знаю, як правильно це робити, але запевняю, що старатимуся». О, Ненсі! Зраділа Полліанна, стискаючи її в міцних обіймах. От побачите, це буде весело, може й буде, невпевнено мовила та. Однак дуже на мене не розраховуйте, я не мастак у цих іграх, але докладу усіх зусиль і буде вам з ким гратися, кинула вона при вході на кухню. Полліанна з радістю ласувала хлібом і молоком. Потім, за порадою Ненсі, пішла до вітальні, де тітка схилилась над книжкою. Міс Полі окинула її холодним поглядом. «Ти вже повечеряла?» «Так, тітонько. Мені прикро, що в перший день довелося відправити тебе вечеряти на кухні хлібом і молоком». «Нічого страшного. Я рада, що ви так вирішили. Я люблю молоко і хліб, і Ненсі також мені подобається. Вам не слід сумувати через такі дрібниці». Міс Полі підвелась зі стільця. «Тобі вже час лягати спати. Сьогодні був нелегкий день. Завтра ми складемо тобі розклад і подивимося, що потрібно докупити з одежі. Ненсі дасть тобі свічку, тримай її в руках обережно. Сніданок у нас о 7:30. Сподіваюсь, на цей раз обійдеться без запізнень. На добраніч». Полліанна підійшла до тітки, ніжно обняла її, наче звикла робити це сотню разів.
Мені у вас дуже сподобалося, прошепотіла вона зворушено. Я знала ще до того, як приїхала, що мені буде добре з вами. На добраніч, весело промовила, залишаючи кімнату. Щоб мені 100 літ прожити, вигукнула міс Полі впівголоса. Що це за дитина? І спохмурніла. Рада вона. Я покарала її, а вона ще й просить мене не сумувати через такі дрібниці. Більш того, вона знає, що їй буде добре зі мною. Дивина та й годі. Вона знову взяла книжку до рук. А вже за кілька хвилин самотня дівчинка ридала на горищі, міцно обнімаючи подушку. Татусю, я знаю, що ти там серед янголів. Знаєш, я більше не можу грати в нашу гру, не можу. Не знаю, чи навіть ти знайшов би чому радіти, залишившись у темній кімнаті. Якби тут була хоча б Ненсі або тітка Полі, або навіть хтось із жіночої допомоги, мені б стало легше. Внизу, на кухні, Ненсі поспішала домити посуд. Вона жбурнула мочалку в глек з-під молока і промимрила. Я буду грати ту дивацьку гру, коли потрібно радіти милицям замість ляльки. Я стану для неї справжньою опорою, для цього янголяти. Буду грати, буду старатися.